ТОВ «ГАРАНТ-МЕТ» – сучасне виробниче підприємство, яке активно співпрацює з партнерами та організаціями з метою досягнення спільних цілей та взаємовигідного розвитку. Наша компанія спеціалізується на виробництві різних видів ємностей та резервуарів, пропонуючи комплексний підхід від розробки проекту до їх реалізації. Наш асортимент включає еліптичні та сферичні днища, буферні баки, теплові акумулятори, бойлери непрямого нагріву та для теплових насосів, повітряні ресивери, опалювальні печі, каміни, топки, асенізаційні ємності та інші види ємностей з чорнової та нержавіючої сталі. Кожен продукт проходить контроль міцності та герметичності. Можливе виготовлення за індивідуальними кресленнями. Ми постійно вдосконалюємо технології та запрошуємо до співпраці компаній-дистриб'юторів, які цінують якість, надійність і професіоналізм. Якщо ви бажаєте стати нашим партнером, зв'яжіться з нами за допомогою нижче вказаних номерів. Ми розглянемо всі ваші пропозиції та зв'яжемося з вами для обговорення деталей співпраці. А детальніше з асортиментом можна ознайомитися на нашому сайті.